Вітаємо на каналі Знання для всіх. Сьогодні ми підготували для вас цікаве та корисне відео про українські фразеологізми, унікальні вислови, які додають колориту нашій мові. Що на вас чекає? 20 найвідоміших українських фразеологізмів, пояснення значення кожного вислову, поради, де і як доречно їх використовувати. Навіщо це потрібно? Це відео допоможе вам збагатити свій словниковий запас, зрозуміти, як красиво і доречно висловлювати свої думки, поринути у світ унікальної та самобутньої української мови. Готові? Починаємо. Ламати голову. Що означає цей вислів? Інтенсивно розмірковувати над чимось. Доречно вживати в ситуації, коли потрібно знайти рішення складної проблеми. Як кіт наплакав. Що означає цей вислів? Дуже мало, незначна кількість. Доречно вживати в ситуації, коли чогось недостатньо, наприклад, грошей або часу. Як у Бога за пазухою. Що означає цей вислів? Почуватися спокійно, затишно. Доречно вживати в ситуаціях, де відчувається безпека і комфорт. Топтати ряст. Що означає цей вислів? Жити, ходити по землі. Доречно вживати у ситуаціях, де йдеться про продовження життя. Ніс за цапову душу. Що означає цей вислів? Цілком даремно, марно. Доречно вживати в ситуації, де всі зусилля були марними. Передати куті меду. Що означає цей вислів? Перебільшувати, виходити за межі допустимого. Доречно вживати в ситуації, коли хтось робить щось надміру. Загрібати жар чужими руками. Що означає цей вислів? Привласнювати наслідки чужої праці. Доречно вживати в ситуаціях, де хтось користується результатами роботи інших.
Як Пилип з конопель. Що означає цей вислів? Недоречно, недоладно або невчасно щось зробити. Доречно вживати в ситуації, коли щось трапляється неочікувано і не до місця. Два чоботи на одну ногу. Що означає цей вислів? Бути схожими між собою світоглядом. Доречно вживати в описах людей з однаковими інтересами або поглядами. Дерти кирпу. Що означає цей вислів? Триматись гордовито. Доречно вживати в описах поведінки зарозумілих людей. Жувати жуйку. Що означає цей вислів? Набридливо повторювати те саме. Доречно вживати у ситуації, коли хтось безупинно говорить про одне й те саме. Забити памороки. Що означає цей вислів? Позбавити здатності нормально мислити, знесилити фізично. Доречно вживати в описах стану після сильного фізичного або розумового навантаження. Знову за рибу гроші. Що означає цей вислів? Наполягати на чомусь. Доречно вживати в ситуаціях, коли хтось постійно повертається до однієї і тієї ж теми. Кадити фіміам. Що означає цей вислів? Вихваляти когось. Доречно вживати в ситуації, коли хтось перебільшує заслуги іншого. Колоти очі. Що означає цей вислів? Докоряти, не давати комусь спокою. Доречно вживати в ситуації, коли хтось постійно нагадує про якусь провину. Мастити салом п'яти. Що означає цей вислів? Готуватися до втечі, поспішати. Доречно вживати в ситуації, коли хтось готується швидко втекти або покинути місце.
Позичати у сірка очей. Що означає цей вислів? Втратити почуття сорому, честі, власної гідності. Доречно вживати в описах безсоромної поведінки. Розрубати Гордіїв вузол. Що означає цей вислів? Розв'язати складне й заплутане питання. Доречно вживати в ситуації, коли є рішення для важкої проблеми. Сісти на голову. Що означає цей вислів? Знахабніти, цілком підкоряти кого-небудь собі, своїй волі. Доречно вживати в ситуації, коли хтось перестає поважати інших. Розпустити вуха. Що означає цей вислів? Уважно, з цікавістю слухати. Доречно вживати, коли хтось із захопленням, забувши про все, слухає. Молодці! Тепер ви можете легко й доречно вживати ці фразеологізми і дивувати багатством мови своїх співрозмовників. Напишіть у коментарях, які крилаті вислови були вам невідомі, і поділіться своїми улюбленими. Не забудьте поставити лайк і підписатися на канал Знання для всіх.